Харчова поведінка восьми з десяти людей змінюється у стресовий період. Наразі багато українців, які перебувають у відносній безпеці, через свої переживання або їдять замало, або переїдають. Чому так відбувається і що з цим робити? Привіт! Це нова рубрика «ТребаРозжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідатимемо найцікавіше зі світу науки, поки ви жуєте ваш сніданок, обід або вечерю. Я Анна Вероніка, сі і о Куншт, і ми почнемо з теми «Замало чи забагато? Як змінюється харчування через стрес?». Текст написала Катерина Ситник, яка понад десять років пише про медицину та інші природничі науки, екологиня за освітою та світоглядом. Дехто скинув кілька кілограмів, а інші навпаки набрали. Окремі люди пройшли за цей час через періоди як недоїдання, так і переїдання. Я також. На харчову поведінку впливає багато факторів, і тому складно визначити спільні для всіх закономірності. Проте певні аспекти є добре відомими, зокрема наша фізіологічна реакція на стрес різної інтенсивності. Як гострий і хронічний стрес впливають на апетит? Гострий стрес пригнічує апетит. У відповідь на небезпечну ситуацію в нашому організмі активується симпатична нервова система. Це частина автономної нервової системи, яку наша свідомість не контролює. Завдання симпатичної нервової системи – задіяти енергію для руху внаслідок реакції «бийся або тікай». Ендокринні залози наднирники, отримавши сигнал від симпатичної нервової системи, виділяють адреналін. У нас покращується кровопостачання скелетних м'язів, підвищується артеріальний тиск і частішає серцебиття. Тоді як робота травної системи сповільнюється, адже вона лише заважає битися або тікати, і їсти не хочеться. Далі задіюється гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова система. Це каскад вироблення гормонів, який запускає гіпоталамус, невелику ділянку в мозку, яка регулює, зокрема, відчуття голоду та спраги, сон, температуру організму, а також пов'язана з пам'яттю. Внаслідок активації цієї системи наднирники виділяють інший гормон – кортизол. Після пережитої небезпечної події нам потрібно відновити сили, тому він посилює апетит. Коли критична ситуація завершується, рівень кортизолу знижується до нормальних значень.
Але якщо стрес триває довго, як от зараз для нас, українців і українок, в організмі постійно зберігається підвищений рівень кортизолу. Відповідно, і апетит залишається посиленим. Ба більше, ми починаємо віддавати перевагу їжі, яка багата на жири, цукор або на те й інше одночасно, наприклад, тортики. Після вживання таких продуктів наш психологічний стан тимчасово покращується. Смачна їжа відволікає від сумних думок, людина заспокоюється, краще почувається. Приємні відчуття призводять до вироблення нейромедіатора дофаміну, який своєю чергою активує центри винагороди та задоволення мозку. Проте це може призвести до розвитку звички заїдати емоції. Коли перша реакція на негативні переживання – це приглушити тістечком негативні переживання або ще й з'їсти шоколадку. Таку харчову поведінку називають емоційним переїданням, і вона є значним фактором у розвитку надлишкової ваги. Недоїдальники та переїдальники. Схема гормональної регуляції апетиту під час стресу здається універсальною. Проте в реальному житті люди по-різному реагують на негативні події. Деякі люди схильні переїдати, а інші навпаки втрачають апетит. Загалом приблизно сорок відсотків людей переїдають, сорок відсотків недоїдають, а двадцять відсотків харчуються як звичайно. Цікаво, де все-таки я? Вчені називають це явище парадоксом стресового вживання їжі. Люди з групи недоїдальників менше потрапляють у фокус уваги науковців. Можна припустити, що з часом їхня харчова поведінка нормалізується і період стресового недоїдання не залишає довготривалих наслідків. Тоді як переїдальники ризикують набрати зайву вагу та погіршити стан свого здоров'я. Хто ж є більш схильним до стресового переїдання? По-перше, це, на жаль, ми, жінки. Жінки частіше реагують на стрес надмірним вживанням їжі, тоді як чоловіки звертаються за допомогою до алкоголю, тютюну. Проте треба пам'ятати, що алкоголь також є калорійним, один грам етанолу містить приблизно сім кілокалорій. По-друге, це люди, які до початку стресового періоду вже мали надмірну вагу. Наявні зміни їхнього метаболізму сприяють переїданню. Третій фактор ризику – обмежувальний тип харчової поведінки. У сучасному світі багато людей утримуються від вживання певних продуктів, які вважають шкідливими, через побоювання набрати зайві кілограми або надмірне хвилювання за своє здоров'я. Дієти давно стали нормою життя. Проте контроль за своїм харчуванням вимагає дуже багато психологічних ресурсів. І в критичний стресовий період людина вже не має просто на це сил. Прихована втома від постійних обмежень проривається ніби назовні. Лише одна цукерка, лише одне тістечко Нічого ж страшного, правда? Але далі вмикається ефект та якого ж дідька, який ще в тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки описали вчені Джанет Пооліві та Пітер Герман. Коли людина, яка дотримувалася дієти, зривається і вона думає щось на кшталт «все одно я вже все зіпсувала, то з'їм ще й шматочок тої піци, і той тортик, і, та, і ото я ще вип'ю». Ну добре, плитку шоколаду також. У складні періоди свого життя люди не просто їдять більше, вони переїдають саме тими продуктами, які вважали для себе поганими або забороненими. Американські вчені з Державного університету Мюнклер у двотисячних роках провели показові експерименти, які описують харчову поведінку людей під впливом стресу. Спочатку вчені відібрали тридцять чотири студентки для участі в експерименті. Дівчатам запропонували скласти слово з наданих літер за десять хвилин, але для половини з них це завдання не мало рішення. У кімнаті дослідники поставили тарілки з виноградом і цукерками ем енд емс. Очікуваний результат – студентки, які мали стрес через неможливість розв'язати задачу, обирали ем енд емс, а контрольна група – виноград. До участі в другому експерименті вчені долучили сто двадцять вісім студенток і сорок одного студента. Вони пройшли опитувальник щодо харчової поведінки під час стресу. Серед жінок сорок шість відсотків були переїдальниками, а тридцять сім – недоїдальниками. Тоді як серед чоловіків лише сімнадцять відсотків були схильні до переїдання, а більшість, тобто п'ятдесят чотири відсотки, до недоїдання. Серед всіх переїдальників сімдесят один відсоток мали обмежувальний тип харчової поведінки. Серед недоїдальників та людей, які не змінюють вживання їжі під час стресу, цей показник становив лише тридцять п'ять відсотків. Які наслідки хронічного стресу та переїдання? Хронічний стрес викликає зміни в метаболізмі, які, на жаль, пришвидшують набір зайвої ваги. Постійно підвищений рівень кортизолу впливає на багато гормонів та нейропептидів, які регулюють апетит, тому людині стає важче утриматися від переїдання. Внаслідок хронічного стресу організм не тільки посилює потяг до їжі, але і більш ефективно запасає отримані калорії. Зокрема, дослідники з університету штату Огайо виявили, що жінки, які протягом попередньої доби переживали стрес, після вживання жирної їжі спалювали за шість годин на сто чотири кілокалорії менше. Протягом року це може призвести до набору одинадцяти фунтів, це близько п'яти кілограмів. Підвищений рівень кортизолу сприяє накопиченню вісцерального жиру. Це жир, який відкладається між органами черевної порожнини. Він є особливо шкідливим, оскільки є фактором ризику розвитку метаболічного синдрому, тобто порушення жирового обміну, чутливості клітин до інсуліну і гіпертонії. Своєю чергою, метаболічний синдром може призвести до таких небезпечних захворювань, як цукровий діабет другого типу, ішемічний інсульт та інфаркт міокарда. То що робити?
Якщо ви переїдаєте або не доїдаєте протягом короткого часу, це не проблема. У поточних обставинах можна дозволити собі трохи відійти від принципів здорового харчування. Якщо тістечко допомагає вам підтримати психологічну рівновагу, та нехай собі і буде. Проте бажано їсти його після основного прийому їжі як десерт, а не як окремий перекус. Наразі дуже складно себе контролювати, обмежувати у смаколиках. Краще додавати корисні страви до свого раціону, ніж намагатися вилучити жирне і солодке. Потурбуйтеся про те, щоб кожен ваш прийом їжі містив вуглеводи, білки та джерело клітковини, тобто овочі та фрукти. Думайте про те, що додати, а не про те, що вилучити. Збалансоване регулярне харчування зменшує імовірність переїдання, а суворі обмеження, навпаки, сприяють втраті самоконтролю. У будь-якому разі дотримуйтеся звичного та комфортного для вас графіку харчування. Бажано щодня снідати, обідати та вечеряти. Забуваєте поїсти? Ну поставте собі це нагадування на телефон. Це актуально, до речі, і для переїдальників. Адже пропуск прийому їжі означає, що ви занадто зголоднієте, коли нарешті сядете за стіл і тоді ну точно з'їсте більше, ніж потрібно. Намагайтеся перебувати тут і зараз, коли їсте. Зосередьтесь на смаку, текстурі, запаху своїх страв. Відкладіть телефон, вимкніть телевізор. І в мирний час було поганою ідеєю дивитися або читати новини за їжею, а тепер і поготів. Перед тим, як сісти за стіл, запитайте себе, я дійсно голодний чи голодна? Чи хочу я заїсти свої переживання, страх, гнів, сумнів або нудьгу? Шукайте інші способи впоратися зі своїми емоціями та стресом. Спробуйте медитацію, це лише кілька хвилин на день. Допоможе фізична активність, навіть звичайна прогулянка в найближчому парку. Дуже важливим є спілкування з рідними та друзями. Зараз працює багато онлайн-груп психологічної підтримки, ви можете приєднатися до однієї з них. Не дозволяйте стресові затягнути вас у пастку емоційного переїдання. Бережіть своє фізичне та психічне здоров'я. Вони потрібні нам зараз і знадобляться після перемоги. Дякую вам за перегляд, а подякувати Куншту за корисну порцію знань можна, поставивши лайк цьому відео і написавши будь-який коментар внизу під ним. Повністю текст можна прочитати на сайті, посилання залишаю в описі до цього відео. Ми вдячні Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за можливість знімати цей епізод у його студії. Па-па!